Так, колеги, всім вітання. Запахло вже літом, соняхами, медом. Ну а в нас обход, так що пошлите подивимось і розкажемо, що в нас і змінилось, коли Павлічка не було тиждень на господарстві. Що тут наша жіночка з тьощею зробила. <laughs> Почнемо спершу з перепілок. Лопнуло у нас стекло. Ви бачили таке? Видно, щось було вечором, якийсь гуп. Оце тобі на. Що тут у вас? Яєчки пособираті. Що значить? Я два рази на день собирають яєчка. Яєчки такі чималі. Гарненькі. Бачите, везде пособирато. Два рази, бо дуже жарко. Все їсти насипано. Тільки сітка не піднята. Надо нагадати, що сітку треба піднімати. Бачите, скільки не порозтрушували. Ну нічого. Буває. Буває і таке. Головне, що порають. Бачите, сітка внизу. І вони тоді все своїми лапками витрушують. Оксаночка, розкажи, що тут таке? Розкажи, ти сітку піднімала?
А?
Ти сітку піднімала?
Да, конечно, я кожен день їх піднімаю.
Бачиш, яка хазяйка. Де ти яйця діваєш?
Тут шори пособирала собі ящик. Тут нема.
Скажи, ти безплатно їх віддаєш?
Да.
А на що ти їх безплатно віддаєш?
Бо їх дохуя.
<laughs> Ну то хорошо. Що тут і змінилося, коли мене було?
Нічого, два дохлих.
Два дохліка було. Жарко, а при скількох ти включаєш?
За 2 дня ящик яєць.
І ти їх роздаєш даром.
Да.
Разом з бройлерами.
Да.
І беруть.
Да, тільки так грибуть.
Давай ще раз. Сиплю потроху, вони грибають.
Чого я так сиплю потроху? Тому що вони вигрібають усе і потім срач у сарай.
Ну сітку піднімаєш же ж, да?
Ну, не завжди.
Не завжди, ну є таке трошки.
Да.
Коли яйця будеш продавати? Техасці. Ти до кролів. Глянемо, що там наше господарство, наше малеча. Як Оксаночка їх кормила, поки Павлічка не було.
І за цією сіткою хожу.
Ти мені петуха не вбила?
І за цією сіткою хожу поратися. Хожу.
Ну заходь. А що, біжать тебе? Що тут наша малеча? Вже бігають? Ти диви вже, які карапузи.
Мамини. Якийсь рижий, той чорний, да?
Да, я одного взяну. Мілані отнесу.
Ага. Клієнти.
Алло.
Вода всіх є, жерти є.
Добрий. Смотри, какие ловки.
Да, бачиш, цей чорний якийсь. Ого, купитав так Павліка.
Ага. А?
Купитав Павліка. На, держи. А ти Мілані їх тискаєш, да?
Это Милане показать?
А.
Чи ні?
Жінку біжа наш Петька. Вона боїться, що він до неї йде, вона боїться, щоб воно не стрибав він на неї. Що тут наші курочки? Ну, курочки. О, дивіться, скільки яєчок нанесли. Не знаю. Надо спитати. О, у жінки. О, одне. Грам 80. О. А, бачите, розбилено. Мокрувате. Вона боїться сюди ходити, а вони здорові давлять яєчки. Ой. Ух, сидять на куриному комбікормі, який ми продаємо по 14 гривень. А то одне утяче. Все. І що, пошли наше царство, государство, і подивимось, що там у нас осталося. Каже, а то хватить торгувати, бо нічим здачі давати. Ну, а ми перевертаємо камеру, відкриваємо двері, щоб світліше було, і показуємо наш результат. І такого з крилами, бачите, риженький, це тут вже домішаний сіросовець. Домішаний. Ну, красиво, я хочу того патьку поміняти, щоб кров не була однакова на яйце. Одного ставили, попросив. І десь другий такий самий. Ну, а в нас курей осталось штук 60 десь. Небагато, штук 60. Вже добиваємо. У нас зараз дійсно. А ти що, інопланетян? А, на одне око сліпий. А, ось сюди ще оставили мені. Добиваємо, вичищаємо. І слідуща партія аж буде перед Новим роком. Наша задача, підзаробили кучу бабла, ну як кучу. Позатикали всі дирки. <laughs> Кому должні віддали, кому не должні не віддавали. Будемо утепляти, ой, світло, світло. Будемо утепляти наш потолок. Так на клейонку прям будемо прошивати ми наверх ОСБ з цієї сторони. Буде потолок у них. Бо потолок — це просто клейонка. І зверху будемо купляти мінвату десятку і між балками будемо так напихати везде. Це мінімум, я думаю, ОСБшка тисяч 6, мінвата буде тисяч 20 і заказуємо кришу. Ну, криша буде, не знаю, тисяч 40. Ось вам І куди уходять гроші з бройлерів? Що вони ці бройлери заробили, те вони вкладуть у свій сарай. Коли вони окупиться, ну, в принципі, у нас така технологія. Ми не зразу все построїли, завели бройлерів, подержали, за них купили. Так, года два, і вони свій сарай повністю окуплять. Ще пару партій, можна сказати, і ми одіб'ємо цей сарай. Чи важко? Та рішать вам. Важкувато, руки болять, все болить. Теща допомагає, теща платиться 30 гривень штучка, вона скубе 30 гривень. Ну а жінка, в їй своя зарплата. З кожної партії жінці 20 тисяч. Все остальне ми вкладаємо у сарай. Те, що нам буде на себе потратити, і вони і так, жінки, ви знаєте, все забирають. Ну а <clears throat> остачу ми стараємося укласти і вкладаємо, вкладаємо, вкладаємо в сарай, щоб хоч трошечки років через три, щоб не вкладати, а вже щось заробляти. Про моря не мечтаємо поки. Бачите, пристилка суха. А щоб було на хліб, на соль, слава Богу. За саме світло платимо почти до 4 тисяч. Бачите, в бока дивиться. Ну, то видно якесь його щось з глазиком. Одне, що доб'ють, і останеться обична дерть. Тут вони що вони ще з'їдять у нас? Кукуруза процентів 50, може навіть 60. Пшениця 20%, соєва макуха, там щось до 10, соняшникова макуха до 10. Ну, там є відходи трошки ячменю, туди домішується. Ну таке ж. Обична дерть, без преміксів, без нічого. Уже десь місяць вони так кормляться. Не додаю. А, додаю сам премікс підкислювач. Бо то, що дуже жарко, всі ллють у бочку, наливають, там щось мішають, колотять. Я цим не страдаю. Ніколи не лив. Хочете робіть, хочете не робіть. Я просто. Ну, просто їх тут дуже багато було. Стоїть бочка 50. Якщо у вас менше, там, якщо у вас бройлерів 30, тоді ставите просто бочку 5-літрову, щоб якщо самодолив, у нас просто міняється, міняється, не співає, вона окисне. Ось так. Так що, колеги, пошліте, покажемо, що там у нас ще робиться. Так, ну що, ви чуєте, як вони кричать? Зараз їм поналиваю водички.
Залишилось небагато, але хто хоче. 300 гривень кілограмчик заказуємо. Їх тут темненько, 25,9 на вентиляторі. Але вже набагато більше. Це все було пространство забите. Торгуємо. Кому треба, звертаємось. Поїлочка, жерти насипано чересчур. Їдять ловко, є якісь перепілочки, які несуть тут яйце, дівки. Ну, треба темнить, бо починають тоді один одного нападати. Мілана, я закриваю. Не йдемо, не йдемо туди. Йдемо пшеничку набирати. Бачите, які здоровенні яйця несуть. Так що замовляємо інкубаційне яйце. Так що, колеги, будемо з хлібом. Привезли вже пшеничку. Нових сортів, звісно, перед дощом, якби змолотили, була б чистенька. А так після дощу, перед дощом була така кристальна, ну дуже гарна. А зараз така вже не настільки кристальна. Ну, дуже гарна. Так що наші перепілочки і ваші курочки і перепілочки будуть зерном. Точніше, з комбікормом несучка, або гровером, або ще якимось. Да, Міланочка, що ти розсипала? Ану показуй, що в тебе там в кармані. Ой, в руці. Ось скільки ти зерна набрала. Так що, колеги, всім дякую за увагу. Пишемо свої коментарі, в кого як. Ну, а ми з хлібцем. З почином, <laughs> з новим хлібом. Так що, всім пока.